Чи може кресало замінити запальничку в походних умовах? І взагалі, що таке кресало, чи як його називають огниво або криця? Воно складається, власне, з кресала, з якого висікають іскри, тут це феросплав, і з кремня, яким висікають іскри. З чого складається запальничка? З кресала, з якого висікають іскри, і з кремня, яким їх висікають, тут це колесико. І трут, який знаходиться всередині запальнички, це газ, про трут ми поговоримо пізніше. Усі ці елементи об'єднані в одному пристрої, що робить його набагато зручнішим за огниво. Але чим складніший пристрій, тим менш він надійний. Я не хочу сказати, що запальнички постійно ламаються, але запальнички постійно ламаються. Між ними є компроміси, наприклад, вічні сірники чи щось подібне. Я не розумію, навіщо вони потрібні. Скажу лише, що наскільки ефективна запальничка в побутовому використанні, настільки ж ефективне кресало в аварійному комплекті. Якщо ти не знаєш, що це таке, то, можливо, потрібно зробити на цю тему відос. Я думаю, ти помітив, що огниво не дуже популярне в побуті. Його використовують як аварійне джерело вогню в походних умовах. Воно потрібне в аварійному рюкзаку, разом з сірниками, які не тухнуть і які не намокають, разом з якимось трутом, який ти можеш розпалити. А що таке трут? Трут – це легкозаймистий матеріал. Це може бути вата, тканина, папір, пальне, магнієва стружка, щось сухе, що легко горить. До речі, магнієва стружка а, береться з бруска спеціального, ти можеш переглянути в гуглі, що це таке. І от коли у тебе нарешті зламалась запальничка, а вона зламається, і коли у тебе намокли сірники, а вони намокнуть, до речі, є такі, що не мокнуть, прогугли про них теж, то тоді в хід іде огниво, воно не мокне, воно не ламається, і воно майже нескінченне, феросплаву вистачає, ну, на роки. Якщо у тебе є досвід з використання, якщо ти можеш сказати, наскільки тобі його вистачало, то скажи, будь ласка, і взагалі опиши досвід використання огнива, я думаю, всім буде цікаво. Про мінуси кресала ти вже й сам знаєш, бо воно не дуже маленьке, не дуже зручне, і до нього ще й трут іде в комплекті.
Отже, висновок такий. Кресало купуй і складай в аварійний комплект. Воно зайвим не буде. Коли дубіють кістки від холоду, то кресало може врятувати життя. Тому краще придбати. Добре себе зарекомендував стержень з фероцерію. І хороші виробники – це Swedish Fire Steel та Primus. Тут буде ще багато матеріалу на подібні теми, тому підтримай канал, постав лайк, підпишися, натисни на колокольчик, щоб вижити. Дякую за увагу!